Ми звідси живими не виберемося. Річмонд, Вірджинія, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Кінець громадянської війни. Останній броненосець, якому вдасться прорвати блокаду армії півночі. Вибачте, капітане. Пусте, синку, не спиняйся. У твоїх руках наше майбутнє. Гармати по правому борту готові. Вогонь! Приготуйтеся до виходу з бухти. Збільшити оберти, середній уперед, швидкість п'ять вузлів. Слухаю, сер. Дистанція сто п'ятдесят ярдів. Є дистанція сто п'ятдесят ярдів. Вогонь! Вогонь! Повний уперед. Слухаюсь, капітане. Стоп, машина. Капітане, стоп, машина. Тиша. Припинити вогонь. Не стріляти. Тиша на борту.
Bristol Bay Productions спільно з Baldwin Entertainment Group представляє Меттью МакКонагі,
I've been in the right place, but it must have been the wrong time. I done said the right thing, but it must have used the wrong line.
Стів Зан, історик військового флоту не припиняє пошуків лінкора Примари, та Пенелопа Круз
I've been on the right trip, but I must have used the wrong car. Head is in a bad place, and I wonder what's good for. I've been in the right place, but it must have been the wrong time.
у фільмі за мотивами роману Клайва Каслера «Пригоди Дірка Пітта».
My head is in a bad place, but I'm having a good time.
Сахара.
I've been running, trying to catch hung up in my mind.
У ролях Ламберт Вілсон,
Just got to give myself a good talking to this time. Just need a little brain salad surgery.
Рейн Вілсон,
I got the cue of my insecurity. That I've been in the wrong place, but it must have been the right time. I've been in the right place, but it must have been the wrong song.
Ленні Джеймс.
I've been in the right vein, but it seems like a wrong on.
Працівники Національного агентства підводних та морських досліджень виявили білого птаха з В М С у королі рятувальних операцій.
But it seems like the wrong, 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 wrong.
Глін Турман та інші. Ен А П М Д намагається докопатися до істини. Людина, яка підняла «Титанік». Зустрічаємо американських дайверів, які підняли легендарний лайнер.
Slipping, dodging, sneaking, creeping, hiding out down the street.
Композитор Клінт Менсел.
See my life shaking with every who I meet. Refry confusion as I'm making itself clear. Wonder which way do I go to get on out of here.
Ен А П М Д розшукує давно загублений саркофаг царя Батіна.
Been the right time. I've been in the right place, but it must have been the wrong song. I've been in the right vein, but it seems like a wrong on. 'Cause I've been in the right world, but it seems like the wrong, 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 wrong.
Оператор Шимус МакГарві. Виконавчі продюсери Меттью МакКонагі, Гас Густавс, Вільям Імерман та Вікі Дірок.
Продюсери Говард Болдвін, Керен Болдвін, Мейс Ньюфелд і Стефані Остін. За мотивами роману Клайва Кеслера. Автори сценарію Томас Дін Донелі, Джошуа Оппенгаймер, Джон Сі Річард та Джеймс Ві Гарт.
Missus Nokoro.
Місіс Ноколо. Ева Рохас, Всесвітня організація охорони здоров'я. Це доктор Гоппер.
Добрий день, дуже приємно. Режисер Брек Айснер.
Даруйте, що темно, від світла йому болять очі.
Дякую.
Як його звати?
Azikiwe.
Айза Ківе. Можна Ківе?
Hi, Kiwe. My name is Eva.
Привіт, Ківе. Мене звати Ева.
I need to have a little look at you, okay?
Мені треба тебе оглянути.
How long has he been sick?
Давно він хворіє? Два дні.
Has he traveled anywhere recently?
Куди-небудь їздив останніми днями? Минулого тижня у Малі з батьком.
А де батько?
Where's his father now?
На маяку, він там працює. Тиск вісімдесят на п'ятдесят.
Blood pressure, eighty over fifty.
Порушення кровообігу.
Circulatory failure.
Drawing blood.
Я візьму кров. Спокійно, синку, не треба.
Ківе.
Заспокійливе.
Доза.
Два кубики. Тихо, синку, все гаразд. Не бійся, ми хочемо допомогти.
Усе гаразд, Ківе. Мама поруч. Усе гаразд. Мама тебе не покине. Усе буде добре.
You all right?
Про що думаєш?
Mali, just like the others.
Він був у Малі, як і решта.
Так.
This is an outbreak.
Френк, це вже спалах.
We got six cases.
Всього шість випадків. Це замало.
А скільки треба?
Oh, how many do we need? sixty?
Шістдесят? Шість тисяч?
six thousand? When does it start to matter?
Коли буде достатньо?
We have to find the source.
Треба знайти джерело.
You want to go to Mali?
Хочеш їхати в Малі?
It's not gonna happen.
Не сподівайся.
W H O isn't gonna lose any more staff to a civil war.
ВООЗ не хоче більше втрачати працівників у громадянській війні.
Yeah. Finish your report.
Закінчуй звіт.
Good.
Чудово.
Just in time for the autopsy.
Саме час для розтину.
Ava,
Ево.
I'll do what I can.
Я зроблю, що зможу. Ще раз звернуся до керівництва.
I'll represent to the board. Maybe they'll listen this time.
Може, тепер нас послухають.
Thank you.
Дякую.
We still need blood samples from his father.
Нам потрібен зразок крові батька.
I'll find the father.
Я його знайду.